Добрий день, любі діти! Дітки, скажіть, яка у нас зараз пора року? Правильно, зараз у нас пора року зима. А взимку у нас тепло чи холодно? Так, взимку на вулиці холодно. А чи знаєте, що це? Це годівничка. А для чого вона потрібна? Годівничка потрібна для того, щоб годувати птахів взимку. Давайте насипемо в годівничку корму і побачимо, хто прилетить до годівнички. Це хто? Вірно, це голуб. Давайте послухаємо, як голос подає голуб. А це хто? Це снігур. Давайте послухаємо, як снігур співає. А це хто? Вірно, це дятел. Давайте послухаємо звуки дятла. Хто це? Звісно, синиця. Давайте послухаємо синицю. А це хто? Так, горобець. Давайте послухаємо, як цвірінькає горобець. А це у нас ворона. Давайте послухаємо, як ворона каркає. Для птахів взимку найстрашніше голод. За короткий зимовий день птахи ледве встигають втамувати голод. Під час ожеледиці льодові кірки на гілках дерев і на снігу ускладнюють птахам добування корму. Чим ми можемо допомогти птахам в цей важкий для них час? Вірно, зробити годівничку і стежити, щоб корм у годівнички був постійно.
Не кладіть в годівничку макарони, бублики, шкірки. Цей корм птиці не з'їдять. Пам'ятайте, що птахам потрібні насіння соняшника, насіння кавуна, гарбуза, шматочки несольоного сала, крихти хліба. Сподіваюсь, що ви будете піклуватися до пташок, і птахи будуть вам вдячні. До зустрічі, малята!